Всем привет! Готовим комбайн к сезону. Буквально там уже скоро надо выезжать ячмінь косить. А комбайн розібрали повністю. І це ще не предел. Так, що ми міняємо, що ми ремонтуємо? Бичі під заміну. Хоча бичі ще непогані, десь 6 мм висота посередині. А по краям вони як нові, там 10 мм, мабуть. Середина витерта, вже різниця десь в 3-4 мм. Будемо міняти. Я не знаю, як там в людей стирають їх повністю, як вони з такими бичами косять і виставляють зазори. Може, в них равномірно стирається, але у нас края, дивиться, вони як нові, буквально це поки. І далі вже пішов износ, і на середині він більший. Бичі брав такого производителя. Ну, так скажем, вибирав лучший з того, що було. Не знаю, як вони по качеству, кан метал якийсь, чи вони там производитель, не знаю. Брав тут, заказував повністю комплект. Ну, на вид непогані, в роботі ж, звісно, це все покаже, за скільки вони струться і які будуть нюанси при установці. Надо буде підкладувати пластини, під них ще не треба буде, це теж вже буду дивитися. Висота їхня 10 мм. Так, на вид бичі як бичі. А там в роботі воно буде видно. Міняємо бичі, будемо балансувати барабан. Хотіли відвести, щоб на станку це все зробили. Ну, зняти барабан з цього комбайна дуже проблематично, я так понимаю. Надо снимать бичи, надо выбивать эти тарелки, смещать их, смещать вал на одну сторону, вытягивать другу сторону. В общем, немає смысла його все розбирати, вести, балансировать, а потім опять розбирати, собирати. І, ну, балансировка тут невозможна. Погано, що немає тут флянців, щоб прикручувати, як, допустим, на хоч і старіший комбайн, ну, модель 66, по годам він старіший випуск. Ну, там зробили, що прикручується. Тут вал йде цілий, зняти його дуже проблематично. Та й попробуйте вибити ці клини і збити ці тарелки. Поэтому меняем бичи, будем балансировать все на месте. Дальше, если получится, я видео сниму балансировки. Также витягнули грохот.
Видно, його немає. Витягнули грохот, зняли підбарабання. Підбарабання теж ремонтуємо, далі я його покажу. Грохот витягував наперед. Я дивився, там хлопці назад витягують. Ну, ми витягнули наперед і довольно таки просто. Пооткручували оці шасталки, чи як вони там називаються. Ну, в общем, салінблоки. Їх там 6 штук. І сюди він все наперед вийшов без ніяких проблем. Ну, це ж той варіант, якщо немає підбарабання, знята наклона. Ну, у нас це було все знято, так що нам не составило труда його.
Так, грохот я вчора чистив, помив, що його витягнули? Ось одна причина. Грохот згнив.
Зараз будемо рішати, що з ним робити. Либо куплять, заказувати повністю весь грохот, ставити. Так буде набагато проще, швидше. Либо же куплять оцю вставку, вона продається, ну надо все тут вирізати. Оці вирізати, і ще вставка йде не загнута. Якщо тут видно, що вставка заклепаний край і вона загнута. І тут вона проклепана під оцю гребенку. А продається вона отака вся. Тобто треба буде проклепувати отут, тут проклепувати і загинати. Ну, в принципі, можна загнути. Зараз будемо рішати, чи вирізати його, чи проще заказати новий і не морочить голову. Дальше ця часть тут все отлично, вона не полопана. Видно, що її міняли, вона вже друга цветом. Видно, не знаю, її каталожний номер, не номер, навіть якась голограма є. Германія. Ну, наверное, міняли ще її там, де був комбайн. Ну, поміняна та поміняна, це вже хорошо, це плюс. Нам менше міняти, так сказати, і менше ремонтувати. Нове є нове. Резинки уплотнительні ці тут хороші стоять. Тут вже порвана, ну це теж буде мінятися. Так що по наклону тут все нормально, нічого не треба робити, провірили. Так що такий невеликий ремонт, який затягується, ну, на неопределенне время, тому що то поки запчасті закажеш, купити їх в магазині немає, треба заказати, треба прозвонити, треба понаходити. Воно то вроде би все є в наличии, тільки це ж поки почта доставить, це 2-3 дня.
Ну нічого, робимо. Будемо робити. Зараз покажу підбарабання. Основна причина, чому ми його це все розбирали, це підбарабання. Барабання було в не дуже хорошому состоянии, його по-хорошому під заміну. Ну, поки заміни не буде, тому що ми не успіваємо.
Отакий зазор на підбарабанні. Прогнуте на 3-4 мм. Якщо края у нас стоять, то середина прогнута. Ну, так виглядає саме підбарабання. Зараз я вам проведу отак, щоб ви бачили різницю. Оце після. Ну, тепер давайте подивимося, що було до. В такому, в общем, состоянии було підбарабання. Скорее всего, туда щось попало, погнуло сильно планки. Хотіли ми його повністю реставрувати. Ну, так як зараз іде діло до сезону, время таке, що всі ремонтують підбарабання. Ну, таке впечатлення складається. Перезвонив не одну фірму, оказується, їх достатньо багато фірм, які займаються ремонтом, восстановлением підбарабання. І вони всі як один кажуть 4-5 неділь ждать. Тому що зараз масово всі ремонтують підбарабання. Ну, а 4-5 неділь це дуже довго. Були ще варіанти от реставрувати, так скажем, вигнуть там, поравнять. Ну, хотілося вже зробити один раз його, тому що його сняли. Хотілося зробити один раз, щоб його повністю поміняли оці всі планки, проволоку всю поміняти. Тут уварений такий біч один. Не знаю, яка його висота должна бути. Ну, тут міліметрів 6, наверное, 5 есть. Планки, конечно же, зализані. Сейчас би їх чи болгарка, чи чим би якби шліфануть, ну нема такої можливості, тому що болгаркою плоскості такої не зробиш по всьому, тому що так, що так. В общем, підбарабання. Остається таке, яке ви зараз бачите на відео. Кстати, тут жалюзів немає, як видно. Немає ні кріплень. Бо я в тому году питав, із-за чого не вимолачує колос пшениці. Мені там писали: жалюзі закривай, настраю жалюзями. Коли я відповідав, що тут нема жалюзів, вони казали, не може такого бути. Погано дивишся. Та ні, немає тут жалюзів. Не знаю, либо їх сняли, либо це модель така.
58S, ну не знаю. Жалюзів немає. Ну, каждая фірма по-разному. Ціну озвучували нам, ну, скажімо, від 15 до 22, наверное, тисяч. Ну, ми вже готові були на таку ціну. За 18 тисяч вже вроде би все договорилися зробити, но дуже багато. 4-5 неділь времени. Ми відказалися. Будемо вже після сезону знімати його опять і відправляти. Тому що його треба зробити раз і на якесь время про нього забути. Так як ми другого виходу не знайшли, взяв я молотки і почав вигинати, пробувати вигинати. І достатньо легко воно пішло. Спочатку повигинав оці планки, зробив їх більш-менш рівними, брав молоток, другим молотком молоток наставляв, а другим молотком бив. Проволочку де повигинав, де замінилось одну. Ну, зробили такий ремонт. Плоскость, середина ж була теж прогнута. Середину равняли ось на такому станку. Швеллер по ширині ложили отакий прес. За таку роботу, щоб його вигнути, порівняти, просили від 3 до 5 тисяч. Це якоби вони там розказують, що це все робиться на пресові, видавлюється, кожна планка. Ну, пішло, мабуть, часа півтора времени, постукав молотком, все воно вирівнялося і більш-менш рівно. Що ця плоскость рівна, правила ложиш, вона рівненька. Ну, тут, понятно, конечно, я вже нічим мені вимірять плоскость цю, ну, я думаю, вона більш-менш буде рівна. Ну, саме головне, що края одинакові і середина, щоб виставити як можна лучше зазор. Ну і ці, оця ось, конечно, там чуть-чуть підігнута, так, ну, вона не вигинається вже. Отакий ремонт підбарабання. Собственними руками, так сказати. Ну, то вроде бы так относительно ціленьке. Ну, зернові уберем, а там його розберемо і відправимо. Уже у нас время буде там до уборки подсолнуха буде время. Відправимо його і хай люди вже не спеша роблять. Ну, а тепер давайте подивимося, як там обстоять діла з грохотом. Блистить на сонці, що аж глаза болять. Ну, а це значить, що вставка грохота із нержавейки. Заказали ми вставку з нержавейки. Розмір її вийшов, робили під наш розмір 98 ширина. Хоча треба 97, ну зробили щось вони 98, ладно вже. І 180 длина.
Отак її, в принципі, погнули. Ну, обычный грохот, так сказать. Вийшло воно нам 4600 гривень. 98 на 180. 0,6 товщина. Нержавейка. Купляли спеціальну проволоку по нержавейке, щоб прихвачувати нержавейка, щоб в оцих містах, де прихватки, щоб воно не ржавіло. Зараз її уварили. Я трошки, краска була, прокрасив, поміняв резинки. Один мінус і нюанс в такому грохоті, що роблять під заказ, вони не роблять отут, а вони не склепують його по краях і під оці гребенки. Кстати, гребенки я так і не знайшов, продаються вони чи ні, прийшлось вирізати старі і приварювати їх. Якщо на заводському отак було прогнуто під гребенки і по краям, і заводський грохот був зроблений, виходить, і аж сюди загнутий. Тобто він проклепаний, загнутий сюди і вставлений так. Понятне діло, що для нас це ніхто не зробив такого. Був грохот, вставка грохота із Ніви, де края проклепані вже. Ну вона 94 см, вона вузька, вона, ну, не піде. В принципі, можна було б її поставити, так як тут є куди зіграти. Ну, заказали вже з нержавейки. Одрізали по розміру, вставили так плотненько. Тут я промазав всі шви, як крокодил, герметик автомобільний, чорний. Промазав усі шви, прокрасив його трохи, воно все одно витриться, ну, тим не менее, хай буде прокрашене. Оце такий нюанс, якби вони, звісно, його проклепали, воно взагалі було б класно. Пробували самі проклепувати там через наставочку, не виходить, воно його гне, розгинає. Тут видно, що треба. Ну, і я так думаю, що це якби на пресі зробити і всю плоскость положив на пресі і вдавив його, тоді б воно б щось би вийшло. Такої можливості не було, та й время вже піджимає. Хотіли прикрутити його болтами, так як на других комбайнах, я там знаю, болтами хлопці казали, прикручуються. На некоторых комбайнах, оказується, вони взагалі ці пластикові грохоти йдуть вставки, вони витягуються. Ну, понятно, що діло, комбайн вже давно, і зробили вони так, вони його варили. Хотіли ми на болтики прикрутити його, але потім так подумали, що лучше його поприхвачувати, прихватками поприварювали. Тут аж теж виходить. Понятне діло, що там буде забиватися солома, ну другого виходу немає. Ніхто нам його не проклепає, а самому теж не вийде. Так, резинки поміняв. Ну і в принципі, зараз воно трохи підсохне, буду далі збирати продовження цього грохота. І в принципі вже все, можна і ставити.